Теж в кінці липня двадцять четвертого року достигає сорт персика Кросбі. Дуже врожайний і морозостійкий сорт. Ну, це врожай в мене на саджанці. Плоди невеликі. Врожайний, морозостійкий і стійкий до хвороб, але трохи клястер його підбив. Ну, це таке. Плоди невеличкі, звичайно, якщо доглядати, то будуть значно більші, грам по двісті і більше може бути. А ці такі плоди, плоди по грам сто. От, перестигли навіть вже така от картопляна м'якоть. Така картоплеподібна. Є певна гірчинка. Ну, такий класичний смак на Red Haven схожий. Але, як на мене, Red Haven все-таки смачніший, він більш соковитий. Ну, та й стійкий. Але біля шкірки така гірчинка достатньо сильна. Дуже нагадує мені смаком сорт персика Онтаріо. Ну, персик так, так, та й персик, нічого сказав би, що особливого. От, тільки дуже морозостійкий. А так взагалі для себе, напевно, я його не буду лишати надалі, тому що є набагато, е, є багато набагато смачніших сортів, чим Кросбі на цю пору. Ті самі нектарини Харко набагато смачніші. От. Але для північних регіонів, для того, хто хоче по мінімуму доглядати дерева і мати врожай, це те, що треба. Всім гарних врожаїв, хай щастить!